Сьогодні ставлення до Путіна стало однозначним в Україні через розв'язану ним війну та через бойові дії, які тривають досі. Його особистість не викликає додаткових суперечок та дискусій, а Росія позначена як смертельний ворог України. Проте так було не завжди, а Путіна в Україні навіть любили та підтримували. І в цьому випуску ми поговоримо про те, а як же в Україні любили Путіна і чому підтримували. Взагалі, спочатку варто поговорити про те, що до чотирнадцятого року в Україні було дуже позитивне сприйняття самої Росії. Країна сприймалася як дружня і загалом навіть союзна. Незважаючи на деякі конфлікти між сторонами, то з приводу Кримського флоту та Тузли, то з приводу контрактів на газ, загальне сприйняття зберігалося позитивне, а політичні конфлікти сприймалися як частина зовсім іншого світу і часто навіть не надто впливають на саме ставлення до Росії. Незважаючи на те, що розпад С Р С Р спричинив утворення окремих держав, рівень інтеграції між країнами залишався неймовірно великим. Економічні контакти залишалися на високому рівні, а колишні радянські підприємства нерідко були пов'язані між собою техпроцесами, але вони стали перебувати у різних країнах. Обидві сторони намагалися максимально вирішити цю проблему і були зацікавлені у цьому, тому й підписують ще в дев'яності роки різні договори про торгівлю та економічне співробітництво. Інтеграція була, звичайно, і на чисто соціально-культурному рівні, країни залишалися пов'язаними родинними зв'язками, схожими звичаями та культурними елементами. А масова культура на той час була фактично одна на двох. Саме тому ставлення до самої Росії залишалося неймовірно добрим навіть за часів складних політичних напружень. Так, наприклад, у дві тисячі восьмому році, коли при владі був Ющенко, добре до Росії ставилося вісімдесят вісім відсотків, але й навіть перед самою анексією Криму та війною на Донбасі сімдесят відсотків все ще ставилося до Росії добре, а з негативом ставилося лише дванадцять відсотків. При цьому варто звернути увагу на опитування дванадцятого року, проведене КМІС, що сімдесят два відсотки українців хотіли бачити Росію та Україну незалежними країнами, але з дружніми відносинами. При цьому прихильників об'єднання Росії та України було лише чотирнадцять відсотків. Це говорить про те, що сама ідея була непопулярною навіть до чотирнадцятого року і до ескалації між сторонами. Але знову ж таки ставлення до Росії було відмінним. Цікаво, що з боку Росії, у свою чергу, не було помітно такого позитивного ставлення до України, навіть більше. Ставлення до України як до держави було досить негативним ще задовго до чотирнадцятого року.
Наприклад, згідно з опитуванням Левада-центру дві тисячі восьмого року, ставлення до України позитивним було лише у тридцяти семи відсотків респондентів, водночас п'ятдесят три відсотки ставилися з негативом. У тому ж році вісімдесят вісім відсотків українців ставилися позитивно до Росії, про що сказано вище. При цьому, згідно з опитуванням дванадцятого року, ставлення до України суттєво покращилося і вже шістдесят шість відсотків ставилися до країни з позитивом, хоча негативно відгукувалося ще багато респондентів – двадцять чотири відсотки, фактично кожен четвертий. Ставлення росіян до України, як бачимо, дуже змінювалося з політичними змінами в самій Україні. За часів Ющенка ставлення було негативним, за часів Януковича покращилося. Українське ж сприйняття було набагато позитивнішим і не змінювалося з політичною повісткою Кремля чи подіями, які тоді відбувалися. Негативне ставлення до Росії з'явилося лише після анексії Криму та війни на Донбасі. За даними Pew Research Center, двадцять один відсоток українців позитивно ставилися до Росії у п'ятнадцятому році і сімдесят два відсотки негативно. Так, а що ж з Путіним і ставленням до нього? Щодо цього даних менше. Згідно з опитуванням російського Першого каналу у двохтисячному році, Путін був найпопулярнішим закордонним політиком в Україні з рейтингом у сорок два відсотки, обігнавши тодішнього президента Сполучених Штатів Білла Клінтона, той набрав двадцять вісім відсотків. Саме джерело безумовно викликає питання, хоча тоді російські медіа ще не були підпорядковані президенту. Але є й інші дані. У дві тисячі дев'ятому році, згідно з даними Центру Разумкова, позитивно до Путіна ставилося п'ятдесят дев'ять відсотків, а негативно лише п'ятнадцять відсотків. Згідно з даними цього ж центру, ставлення різко погіршилося вже у чотирнадцятому році, позитивно до Путіна почало ставитися лише вісім відсотків українців і негативно сімдесят один відсоток. Знову ж таки, зниження популярності Путіна в Україні у той час було зрозумілим. Цікавим епізодом впливовості Путіна в Україні є його підтримка та буквальна агітація за Януковича на виборах дві тисячі четвертого року. Янукович тоді виступав як наступник Кучми, останній відмовився йти на третій термін, хоча міг це зробити, та заручився підтримкою відповідно з Кремля. Так ось Путін двічі прилітає до України перед кожним туром голосування та буквально агітує за Януковича. Під час першого візиту здійснює навіть пряму лінію на українському телебаченні, де українці йому могли поставити запитання. Під час іншого візиту перед другим туром агітує за Януковича, відвідує його заходи та закликає за нього голосувати. Такий рівень втручання у вибори іншої країни був просто безпрецедентним, але сама подія говорить про те, що політтехнологи вважали Путіна позитивним чинником для підняття рейтингу Януковича, він і справді різко виріс. Хоча Янукович за підсумком і не зміг стати президентом України у дві тисячі четвертому році.
Чому ж українці так любили Путіна в принципі, це досить нетипово для багатьох країн кохати лідерів сусідніх. Основний чинник – це те, що українці в принципі вважали Росію дружньою країною і ставилися до її лідерів відповідно, що показують вище зазначені опитування. Ставлення до Росії формувалося багатьма десятиліттями в С Р С Р, і пропаганда дружби народів продовжувала діяти навіть після розпаду Союзу. Російське телебачення та ЗМІ також продовжували суттєво впливати та формувати порядок денний в Україні, що давало свої результати. Також відігравала важливу роль і близькість народів як така. Мовна, культурна та релігійна близості залишали за Росією серйозну м'яку силу в Україні, яка була ще тоді актуальною довго після розпаду С Р С Р. Загалом статус Росії у суспільному сприйнятті створював певний тон для ставлення до Путіна на той час. Саме сприйняття Росії, як би це нині парадоксально не звучало, могло бути пов'язано з безпекою України. Тоді Росія сприймалася як певний гарант безпеки України, власне, що було прописано у тому ж Будапештському меморандумі. Більше того, не варто забувати, що українці боялися НАТО і виступали проти вступу до блоку. Доволі важливу роль все ще грали радянські наративи. Навіть за Ющенка, який намагався запустити процес інтеграції до Альянсу, підтримка вступу була на рівні двадцяти одного відсотка, а проти виступала шістдесят відсотків згідно з опитуванням дев'ятого року Фонду демократичні ініціативи. Таке ставлення до блоку знову ж таки зберігалося до чотирнадцятого року. Українцям також було притаманно і залишається притаманним любов до сильної руки та авторитарних практик. Популярність саме Путіна може бути зумовлена саме цим, особливо на тлі Єльцина, який явно не справлявся з ситуацією і медійно виглядав жахливо. Путін молодий на той час, активний лідер, який продовжив реформувати Росію, і з його приходом і справді почалося бурхливе економічне зростання. Частково це був збіг, а не особистий внесок Путіна. Але популізм Путіна та його спроби вирішити всі проблеми сильною рукою, за давньою радянською традицією, зустрічали схвалення не лише в самій Росії, а й у найближчому зарубіжжі. Цікавий феномен в Україні спостерігався щодо підтримки Лукашенко, теж сильного лідера, який особисто вирішує усі проблеми в країні. Так ось рейтинги Лукашенка до двадцятого року були вкрай високими серед усіх іноземних лідерів. Лукашенко неодноразово стає найпопулярнішим серед них. Наприклад, згідно з опитуванням групи «Рейтинг», до Лукашенка позитивно ставилося шістдесят вісім відсотків українців у дев'ятнадцятому році і лише п'ятнадцять відсотків негативно. У цьому ж опитуванні була й Ангела Меркель, але вона не змогла побороти Лукашенка і набрала лише шістдесят відсотків схвалення, Дуда сорок вісім відсотків, а Макрон тридцять дев'ять відсотків. Таким чином, Лукашенко був популярнішим за всіх європейських і не лише лідерів у дев'ятнадцятому році.
У двадцятому році після початку протестів його рейтинги в Україні впали, а після вторгнення через Білорусь у двадцять другому опустилися до самого низу. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що ставлення до Росії до чотирнадцятого року було позитивним, але анексія Криму та війна на Донбасі стали переломною точкою відносин. Водночас ставлення до Путіна також було добрим у той час, як до російського лідера і як до людини, яка сильною рукою вирішувала усі проблеми. Підтримайте наш канал спонсорською підпискою на Ютубі або через сервіс Buy Me a Coffee. Дякую всім, хто вже підтримує наш канал.